Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його! Тема моєї проповіді – Блаженна та, що ввірувала. Віра Марії в час війни. Слово Боже з Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять перший, тридцять восьмий, сорок п'ятий вірші. Читаю. Ти ж зачнеш і породиш сина, і даси йому ймення Ісус. Ось я, Господня слугиня, нехай здійсниться надо мною слово Твоє. Блаженна та, що ввірувала, що здійсниться те, що їй сказав Господь від Господа. Марія, молода дівчина з тихого Назарету, ангел Гавриїл приходить з неймовірною звісткою. Ти народиш Сина Божого замість страху, шоку чи бунту віра. Нехай здійсниться твоє слово в мені. Євангелія Луки, перший розділ, тридцять восьмий вірш. Вона не говорить не чому я, не як це можливо, а повна покора Божому плану. А старша кузина Єлизавета, сповнена Духа Святого, благословляє: блаженна та, що ввірувала. Євангелія Луки, перший розділ, сорок п'ятий вірш. Благословення не за чудо, не за чуда, а за віру в обітницю. Марія, як ми сьогодні, війна, сирени ревуть, ракети падають на мирні міста, сини на фронті, дочки в евакуації, домівки в руїнах, обставини кричать, Бог забув, де його обітниця миру, але Марія вчить. Віра – це якір у штормі, не ігнор болю, а довіра, що я для Бога і що для Бога немає неможливого. Євангелія Луки, перший розділ, тридцять сьомий вірш. Як Ісус сказав учням у бурю, де ваша віра? Євангелія Луки, восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Він втихомирив вітри, втихомирить і наш вітер, і цю війну, і дасть перемогу нам. Пам'ятайте, Псалом двадцять шостий, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Я вірую, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, і нехай серце твоє сильне, і надійся на Господа у час війни, як пише апостол Петро, любі, не дивуйтеся вогняному випробовуванню, як чомусь дивному. Перше послання Петра, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Бог, Господь Бог очищує нашу віру, як золото у вогні. Про це говориться у посланні першому Петра, перший розділ, сьомий вірш. Бо знає, усім, хто любить його, усе посприяє на добре. Послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Війна не кінець, а шлях до перемоги, де слабкі, як Гедеон, перемагають полчища. Книга Суддів, сьомий розділ. Друзі, в Березному, в Рівному, в різних селах, по всій Україні. Ми, як Марія, страшно, так, боляче, дуже, але обираємо віру, молитися за воїнів Збройних сил України, за дружин своїх, за дітей, за синів і дочок, які стоять на фронті на передовій, за всіх рідних. Віра єднає серця. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Співаємо в пісні. Утішаймося надією, в скорботах, будьте терплячі, в молитві постійні. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Не, не відчай, Бог з нами, як з Марією, веде до втілення, до перемоги. Перевірте серце, чи ввірили ви, як Марія. У молитві дякуйте за несподіване благословення, врятовані життя, єдність родин, силу протиповітряної оборони. Просіть, Господи, нехай здійсниться Твоє Слово в нас, бо блаженна та, що вірувала, отримає мир, що перевищує розум. Филип'янам четвертий розділ, сьомий вірш. І перемогу. Молімося разом, запрошую.
Помолимося. Отче Небесний, як Марія вірувала, укріпи віру нашу в війні, захисти воїнів, зціли поранених, даруй мир Україні. Нехай здійсниться Твоє Слово, перемога правди, справедливий мир. Через Ісуса Христа приходимо до Тебе і просим в ім'я Його. Амінь. Хай Бог благословить, перемоги нам. Амінь.